Управління контролює температуру, я вже казав вам, що ми контролюємо температуру факелу фактично і контролюємо подачі до користувача, тобто контролюємо температуру подачі сушильного агенту в даному випадку. От тут є це пристрій, я хочу показати от так. Якраз ви бачите систему подачі палива тріски. Вона досить себе добре зарекомендувала на подачі пожнивних рештках кукурузи. В цьому році це ми зробили. Будемо використовувати для подачі до спалювача. Якщо казати, то от спалювач, і ви бачите ззаді трошки ось тут, скоріше всього, зараз покажу. Оцей блок справа стоїть, це сюди рухома підлога, і далі ланцюговим, тут стрічковим транспортером подається до спалювання, як таке. Так, виключили. Так, далі, ще коротко. Ну, звичайно, знову повторюється, це я показую користувач. 88 градусів ми маємо з вами теплообмінник, який подає сушильний агент для сушки, в даному випадку соняшника. І слідуючий слайд – це той же самий пристрій, який зліва. Він дає температуру 130 градусів в автоматичному режимі для сушки, знову ж таки, тут вже кукуруза, тому що 130 – це аграрний блок. Узагальнюючи, переконаний абсолютно, що буде важко з точки зору переконати, але економічна доцільність мені в цьому допоможе. І, скажімо так, розробка або узагальнення якогось досвіду. Ми дійсно узагальнюємо досвід, в тому числі Європи, особливо по спалюванню соломи, я вже казав, Чехія і компанія Екол. Узагальнюючи досвід, я думаю, що ми бачу, переконаний, що ми створимо все-таки, як мінімум на аграрних блоках, це використання для власних потреб палива, але економічна доцільність і вартість в районі там навіть 3-4 тисяч. Чому я так стверджую? Тому що відходи очистки елеваторів в цьому році коштували в районі від 2 до 3,5 тисяч. Реально їх купували десь за 2,5 тисяч гривень. Це є математична доцільність. І один з елеваторів, навіть аграрний холдинг, зібрав близько 5 тисяч тонн такого палива і продав на ринок, тому що в нього потреби в сушінні не було як такого. В нього були там пелети, які він купував раніше. І таким чином отримав додаткову виручку десь приблизно в 10-15 мільйонів гривень, якщо так математично порахувати, це 4 тисячі на 2, навіть більше. От, це просто в дохід. Тому, якщо узагальнити, точно Прошу всіх, і це перше, спонукати абсолютно хто може. А всі аграрії мають земельні ресурси. Ми на тих земельних ресурсах буквально вирощуємо, відновлюємо джерела енергії. Єдине, що ми поки на них дивимося як на звичну складову. Звично, воно є, збираємо зерно, а все остальне залишаємо на землі. Якщо ми її підберемо, то зможемо вивести на ринок десь приблизно, ну хоча б давайте не 3 мільярди кубічних метрів газу ще попробуємо зекономити. Це крім таке на поверхні. А крім того, ми ще зможемо виробити досить велику кількість електричної енергії з біомаси, теплової енергії для різних галузів економіки України. І якщо так показати, де ми є, то скоріше всього, що всі ці компанії, вони і відомі, і невідомі, в тому числі і казахстанські компанії, і грузинські компанії, в яких ми є, вони будуть використовувати те паливо, яке ми будемо, як Україна, виробляти. Ну, це наша географія довіри, де ми маємо себе. Ну і на кінець, от, це точно щось про мене.
Дякуємо дуже, пане Юрій. Я не впевнений, що всі бачили ваше це відео про комбайн, який там за собою цю причеп тягне.
Щас я його попробую.
Запустіть його ще раз, бо мені здається, люди його не побачили якраз.
От давайте.
Да. Це дуже цікаво, як на мене.
Це один із способів. Це є ще способи інші. Ми вибрали той, який, так скажімо, більш-менш автоматизовано можна використати. Він не важкий, але основу тут, що ми брали як основу? Основа те, що тут листя і стебла, не стебла, а вершки стебел і особливо початок. Як ми пам'ятаємо, десь колись початки збирали і використовували для виготовлення пороху.
Але таке враження, що цей причеп замаленький для такої кількості.
Ні-ні-ні, а я вам скажу, що це таке. Оцей причеп, він піднімається, і це як, скажімо так, завантажувач. Він гідравлікою піднімається і викидає на причеп, який під'їжджає рядом.
А, поряд, да, причеп іде поряд.
Так.
Да, тут? Угу.
Так. Йде причеп поряд, а потім оцей транспортер гідравлікою піднімається вверх, викинули цей причеп, тому що, по-перше, ви бачите, тут не все так може бути красиво, ну там такі гідравлічні циліндри, бачите зліва?
Угу.
От, значить, працює ці пристрої працюють від гідростанції комбайну. І зараз ми пробуємо погодити кількість енергії, а кількість енергії – це, по суті, тільки транспортер, цей горизонтальний, ой, вертикально нахилений транспортер, він якраз з'їдає гідросистему комбайна, щоб це погодити, чи не лишнє, чи не лишнє. Тому що комбайнери теж кажуть, а ой, на що це нам здалося. От. І це треба відпрацювати. Ще є схеми, які здоровецький прицеп тягнуть.
Угу. Зрозуміло. Ну, мабуть, тоді зупиняйте презентацію, щоб ми вас бачили. Да, і ми вам позадаємо трошки питань. Так, пане Юрій. Ось пропав пан Юрій.
Злякався питань.
Так. Пане Юрій, ви з нами? <laughs> Так. Ну, зараз я картинку бачу, ТЕФ. Пане Юрій, ми бачимо, що ви є, але щось вас не чуємо. Так.